Всім привіт! Проходження скелета епіками для спідранів. І так, що нам обов'язково треба, це з'їсти їжу. Ось 4 хвилини залишилось, я тільки що пройшов. Ось це от дійство. Танк Фрубат залив для самого себе і Вікука. Бочка обов'язково тут просто отак вийшло. Воріш обов'язковий жолудь, без жолудя нічого не буде. Така шмотка обов'язкова. На зменшення дамагу. Бледін. Також шмотка на зменшення дамагу і розкол. Надя. Надя якось живе. З горем пополам одягнута погано, але з горем пополам вона живе. Вікук, роги, спротив, влучність. Ось такі таланти. І така шмотка, але вона тут не завжди працює, це більше для якраз таки супротиву. От. Вибачаю за цей звук. Ось такий фамільяр, не найкращий, який є. Я вручну проходив, але я зміг налаштувати таймінги. Давайте подивимося, як вони працюють. Таймінги я покажу вам також. Просто після бою.
It's not over yet.
Ось. Воріс з бойового повинен знімати оцей бонус. Обов'язково він повинен давати бонус жолудя отут в кінці. Для того, щоб не померла тигриця. Інакше буде не дуже весело.
Charge.
От. Ну, інакше доведеться її краще одягати.
Not over yet.
Purge them all.
Так, я не знаю, що це відбулося. Щось зависло. Не розумію, що це стало. І так, жолудь на воріші повинен активовуватись тут. Штраф атаки від Фрубата
It's not over yet.
Purge them all.
тут. Це важливо, хоча Вікук дає штраф атаки, але він дає з бойового нестабільно. От, тому нам потрібно стабільний штраф атаки, і це Фрубат. Хочете стабільний штраф атаки, ставте Фрубат <laughs> в епічній команді.
It's not over yet.
Purge them all.
От. Така от реклама. Проходять дуже просто. Я не очікував, що буде настільки просто. От. Тому ще є час, і це відео вийде
Charge. It's not over yet.
раніше, ніж підрани закінчаться, але хто <laughs> перший побачить, хто є підписником мого каналу, спокійно пройде 20 скелета і, можливо, стане першим в проходженні 20-го скелета на своєму серед 12-го.
Purge them all.
Я вже награвся, з мене досить все. Дуже дякую вам за перегляд, гарної гри та до зустрічі. Так, ну і таймінги в атакерів 12-13, пояснюю, не можна до 9 давати. Ну, він що там замахується, в общем, треба трошки пізніше, щоб він не зняв штраф захист. 18, ну тут зрозуміло. Далі, Вікук без таймінгів, Фурбат 13,5 перед цією навичкою. Після цієї це важливо, щоб на ульту був штраф атаки. Вікук також дає штраф атаки, але Фурбат стабільно. Надя, зрозуміло, після Бледіна. Там ульта, в принципі, для епіка нормально б'є, так що все-таки треба. Хай буде. Хай буде так. Воріш обов'язково перед ультою. Не тут. Не тут. Тому що жолудь дає два бонус, два таких бафи. От. Мітки, я не знаю, два <laughs> бонуси, так? Які при кожному ударі зникають, але зменшують на 70% дамаг по наших героях. От, тому потрібно давати прямо перед ультою. Тут три удари. Перших два ми пом'якшуємо. Третій він і так слабший. Тому обов'язково так. Плюс блок бонусів. Блок бонусів ми саме ось цих бонусів, двох верхніх, дуже сильні бонуси, їх потрібно блокувати. Цей бонус в нас зніме воріш з бойової навички успішно. Фамільяр перед атакерами, тому що він дає збільшення дамагу. 17 секунд, Вікук без таймінгів. Все. В таймінгах все.